На ринках міста та району скоро повинен з'явитися дешевий цукор, прогнозує головний інспектор з контролю за цінами Марія Козак. Минулого тижня уряд виділив з держрезерву додаткову партію цукру, який підприємства мають реалізовувати за ціною не більше 3 гривень 80 копійок за кілограм. Коли його продаватимуть на Коломийщині, дізнавалась Наталія Яковин.
Дозвіл на торгівлю цукром з держрезерву в нашій області отримав лише Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів. Для Прикарпаття держава виділила 839 тонн дешевого цукру за роздрібною ціною 3 гривні 80 копійок за кілограм. Івано-Франківський КХП, згідно з постановою уряду, повинен сам реалізовувати його по всіх містах та районах області.
Цим цукром тільки торгує Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів. Тому він для районів дав доручення, щоб знайшли людей, які влаштуються і будуть працівниками, щоб вони були, наприклад, з Коломийського району, були працівниками КХП, воно влаштовує їх на роботу, дають транспорт, і людина від КХП торгує на ринках, на ринку цукру. За це відповідає управління економіки міста і району, яким доводяться, даються доручення, і вони організовують цю торгівлю.
Майже місяць цукор за ціною 4 гривні 10 копійок реалізовував супермаркет «Три п'ятірки». Черги під магазином стоять ще й досі. Людині на руки відпускають по 5-10 кілограмів. За 2 години тут продають тонну держрезервівського цукру. 10 тонн минулого тижня отримала і коломийська фірма «Колоінвест». Свою продукцію вони реалізували за 5 днів. В роздрібній мережі і на ринках ціна на цукор поки що складає 6,57 гривень за 1 кілограм.
Така ціна склалася, як всі знають, висока, із-за того на ринку вона складається із-за того, що переважає, є попит, а низька пропозиція. Тому, може, і склалась ціна висока. Але цукор, якщо зараз піде, заводи будуть відпускати цукор з нового урожаю, цукор, ціна, ми очікуємо, що вона знизиться, і це ми чуємо і в засобах масової інформації. Значить, вже встановлено постановою Кабінету міністрів, що цукор з нового урожаю на заводі мав би коштувати, але це є ціна тільки для заводу економічно обґрунтована, щоб він міг не нижче 3,20, не нижче. Але було би, напевне, для всіх краще, щоб була встановлена не мінімальна ціна на цукор, а максимальна. Це було більш би ефективно, тому що її би знали усі у роздрібній мережі. От є встановлено державою на тютюн максимальна, і вони вище не продають. І так було би, якби була така ситуація, встановлена ціна на цукор, це би зняло дуже багато проблем і кращий контроль би був.
Держрезервівським цукром, починаючи з 27 серпня, вже торгують в 12 районах області, повідомили нам у відділі реалізації Івано-Франківського КХП. Ні Коломия, ні Коломийський район своїх людей на роботу поки що не оформляли, хоча ця процедура у відділі кадрів займає максимум 2 години.
Управління економіки міської ради списки бажаючих продавців відіслало ще у четвер, повідомив нам заступник начальника Юрій Сабадош. Начальник районного управління економіки Любов Глушкова в телефонній розмові сказала, що поки що бажаючих торгувати дешевим цукром у районі не знайшли. КХП відпускатиме держрезервівський товар до 15 вересня. Якщо до цього часу чиновники відділів економіки зможуть організувати продавців, цукор на наших ринках з'явиться неодмінно. Наталія Ковен, Вадим Дудін, спеціально для новин НТК.